Доброго дня. Просили мене показати лебідку, як працює. Дісталась вона мені майже з металолому. Я її відкупив, хотіли здати в металолом. Но без ось цього механізму. Я вже сам тут ось доварив шинки. Тут, по-моєму, на 16 шпилька. І на ньому ось тут воно пружинка, так я зробив. Тут з десятки вирізав такий от. Ну, якщо треба, це на піднімання, якщо на опускання, то тут скинув пружинку, сюди надягнув, і вже вона працює на опускання. Також не доробив, тут також крючка треба приварити такого. Треба було цепляти, до я цепа так прицепив. Ну, так, якщо її крутити. Ну, так вона працює.